Всім привіт, вітаю вас на каналі. Дізнайтесь про зміни для українських біженців у Сполучених Штатах, Німеччина, Польща, Австрія, Фінляндія, також про нові правила у транспортній сфері Європейського Союзу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, також на наш телеграм-канал для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Нові правила Європейського Союзу щодо водійських прав, цифрові посвідчення та спільна система заборони на керування. Цієї теми ми вже торкались в попередніх відео. Хочу нагадати, що після новин про реформу водійських прав в Німеччині важливо зазначити, що зміни відбуваються на рівні всього Європейського Союзу. Зараз і Європарламент схвалив масштабну таку реформу, яка вплине на всіх водіїв у всіх країнах Європейського Союзу. Тобто зараз держави Євросоюзу повинні впровадити ці оновлення протягом трьох років. Перше з оновлень – це цифрові водійські права. До дві тисячі тридцятого року всі громадяни Є С зможуть зберігати свої водійські посвідчення у смартфоні, тобто цифрова версія матиме повну юридичну силу у всіх країнах Є С. При цьому залишається можливість замовити звичайну пластикову карту для тих, хто віддає перевагу традиційному формату. Ще одне з найважливіших нововведень – це єдині для Є С заборони на керування. Тобто, якщо водія позбавили прав у одній країні Європейського Союзу, наприклад, в Польщі, то це рішення автоматично діятиме у всіх інших країнах Є С. Ну, до цього часу заборона на керування поширювалась, ви знаєте, лише в межах країни, де було скоєно порушення. Ну, нагадаю, що на практиці ці нові правила запрацюють лише після того, як Німеччина та інші країни Є С внесуть відповідні зміни у своє національне законодавство. Нагадаю, для цього Є С виділив три роки. В Німеччині готують також реформу системи отримання водійських прав. Це навчання стане дешевшим та доступнішим. Вартість отримання водійського посвідчення в Ф Р Н вже давно викликає, ви знаєте, чимало суперечок. Для багатьох, особливо для молоді, це стає серйозним викликом. На майбутні зміни відреагував також міністр транспорту Німеччини Патрік Шнайдер. Він зазначив, що мобільність не повинна бути привілеєм, а водійські права – це ключ до свободи, особливо там, де громадський транспорт курсує рідко. Що пропонують змінити для водіїв в Німеччині? По-перше, це теоретична частина. Кількість запитань у теоретичному іспиті скоротять майже на третину. Відвідування занять у класі стане необов'язковим, навчатись можна буде повністю онлайн через спеціальні застосунки. Щодо практичної частини, то частину поїздок нічних, автомагістральних та заміських дозволять відпрацьовувати на симуляторах, що зменшить витрати на паливо та оренду автомобіля. Також відтепер дозволено здавати іспит на автоматі. Тривалість практичного іспиту хочуть скоротити з п'ятдесяти п'яти до двадцяти п'яти хвилин згідно з нормами Є С. Також кожна автошкола Німеччини матиме онлайн доступні дані про ціни, відгуки та статистику успішності учнів. Якщо реформа отримає підтримку федеральних земель, нові правила можуть набути чинності вже в першій половині дві тисячі двадцять шостого року в Німеччині. Зараз новини для українських біженців у Сполучених Штатах. Українські біженці в цій країні, починаючи з шістнадцятого жовтня цього року, мають сплачувати тисячу доларів, щоб залишитись в країні за програмою United for Ukraine. Відповідна інформація, друзі, з'явилась на сайті Служби громадянства та міграції Сполучених Штатів. Збір запроваджується для всіх отримувачів гуманітарного дозволу на проживання у США, зокрема також і для українців. Якщо громадянин України перебуває у Сполучених Штатах за програмою United for Ukraine і термін його пароль спливає після шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, ю ес сі ай ес надійшле повідомлення із сумою та інструкціями щодо сплати цих тисячу доларів за кожного учасника, дорослого чи дитину. Також для малозабезпечених осіб передбачено окремі винятки, які розглядаються індивідуально. Також американська влада рекомендує подавати заяву на продовження пароль не раніше, ніж за сто вісімдесят днів до завершення терміну дії дозволу. Таким чином, друзі, якщо в Європейському Союзі для українців продовжують тимчасовий захист безкоштовно і ви можете залишатись легально до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, то у Сполучених Штатах за цю привілею продовження статусу захисту за програмою United for Ukraine потрібно заплатити тисячу доларів. У Німеччині також є викриття шахрайства за соціальними виплатами. Німецька влада виявила п'ятсот шістдесят вісім громадян Угорщини, що зареєструвались як біженці з України, аби отримати соціальні виплати. Перевірка, яка тривала з травня дві тисячі двадцять третього року, охопила понад десять тисяч підозрілих випадків, з них понад тисячу цього року. Оскільки Угорщина, ви знаєте, є членом Європейського Союзу, її громадяни не мають права на тимчасовий захист чи допомогу Бюргергельд, призначену для українців. Серед викритих осіб частина мала подвійне громадянство, а інші лише угорські паспорти. Переважно це виходці з Закарпаття, етнічні угорці або представники ромської громади. Відомо, що з дві тисячі десятого року прем'єр Угорщини Віктор Орбан активно роздає угорські паспорти етнічним угорцям з Закарпаття, зокрема для впливу на вибори. І ті, хто скористався такою можливістю, втратили право на підтримку в Німеччині. Щодо новин для українців в Польщі, то дослідження аналітичного центру Гремі Персонал показало, що більшість українців в цій країні мають стабільну роботу, але не відчувають себе повністю прийнятими у польському суспільстві. вісімдесят відсотків українців мають постійну роботу і хочуть залишитись, лише одинадцять відсотків відчувають справжнє прийняття.
Майже сімдесят відсотків стикалися з упередженими ставленнями. Половина не спілкується з поляками поза роботою, лише вісімнадцять відсотків респондентів вважають, що польські медіа показують українців позитивно. Тобто українцям не потрібні привілеї в Польщі, їм потрібно відчувати прийняття. Вони вже формують, нагадаю, два і сім відсотка В В П Польщі. Майже половина українців досі не впевнені, чи залишаться в Польщі, вісімнадцять відсотків планують повернутися після війни, тринадцять відсотків залишитись назавжди. Зміни для українців в Австрії. Тут відбувається закриття останнього центру для українських біженців. До кінця цього року у Відні припинить роботу останній центр притулок для громадян України. Це останній притулок для українських переселенців на території Австрії. Заклад, нагадаю, розрахований більш ніж на двісті людей, та тривалий час він працював із перевантаженнями. За час функціонування він надав тимчасовий притулок, харчування та правову допомогу близько дев'яти тисячам громадян України. Його закриття означає, що система підтримки українських біженців в Австрії поступово переходить від кризової моделі до довгострокової інтеграції. Українці, які все ще потребуватимуть допомоги за житлом, можуть звертатись до місцевих муніципалітетів або неурядових організацій, які продовжують надавати підтримку. І також важливі зміни у Фінляндії. Тут нові умови отримання громадянства у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як це стосується українців, нагадаю, що п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року парламент цієї країни ухвалив новий закон, який суттєво ускладнює отримання громадянства. Відтепер претендент має мати стабільне джерело доходу, це робота чи бізнес, не перебувати на соціальній допомозі більше трьох місяців за два роки. Для українців ці зміни означають необхідність довести фінансову самостійність, мінімізувати соціальні виплати та уникати правопорушень. Особливо це стосується тих, хто перебуває у Фінляндії під тимчасовим захистом. Щодо українських біженців в Німеччині, друзі, тут, в принципі, ніяких радикальних змін не відбувається. Ви знаєте, що Німеччина продовжує приймати українських біженців. Земля Північний Рейн-Вестфалія не приймає українців, виплати та вся соціальна допомога залишаються без змін, тобто розмір виплат, мовні курси, розміщення, весь пакет соціальний він залишився без змін. Хочу сказати, що такі країни, як Швейцарія і Норвегія, вони приймають українських біженців тільки з територій, на яких ведуться бойові дії. Тимчасовий захист продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, на цьому це всі важливі новини. Дякую, що дивились цей канал. До зустрічі.